Комунальники Харкова продовжують виконувати свою роботу навіть у святкові дні. Так, у ніч з тридцять першого грудня на перше січня працівники ка пе «Харківські теплові мережі» усунули п'ять дефектів на мережах центрального опалення. На підприємстві зауважують, що на всіх філіях ка пе ха те ем прискорили роботи з усунення та попередження можливих дефектів, адже зараз тримається плюсова температура повітря. Це потрібно для того, щоб вберегти мережі від пошкоджень.
Триває розповітрення окремих стояків і будинків, яке доводиться робити наново після кожного блекауту. Наші працівники продовжують роботу та оперативно усувають пошкодження.
Тривають роботи із відновлення пошкоджених обстрілами будинків. Так триває ремонт у Немишлянському районі. Робітники ка пе «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» виконали демонтаж зруйнованих плит, заливку плит покрівлі та перекриття між третім і четвертим поверхами. Відновили опалення, відремонтували підлогу, стіни квартир мешканців та встановили віконний блок. Роботи тривають у різних районах мегаполісу. Також бригади ка пе «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» відремонтували та прочистили дощоприймальні колодязі на вулиці Москалівській, вулиці Краснодарській, вулиці Холодногірській та проспекті Героїв Харкова. Не забувають і про чистоту узбіччя. Бригади ка пе «Шлях Рембуд» приводять до ладу проїжджу частину магістралей. На дорогах міста працюють сто двадцять сім працівників та шістдесят сім одиниць спецтехніки. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.